Всім привіт, друзі! Буду зараз перевіряти лічильники Гейгера-Мюллера СБМ-20. Саме останньої модифікації СБМ-20-1 без цоколів бакелітових. От природній фон. Зараз 5 штук так протестую на природній фон і на контрольне джерело від ДП5 Б8. Так, заберу джерело подалі, а то вже реагує. Обнуляємо. От природній фон. Хай порахує трошки. Імпульси короткі, все в ідеалі. Ідеально технічно справний, без виробітків, без глюків, без жодних несправностей чи поломок. І зовнішній вигляд, ідеальний стан. Ну, немає вмятин, ударів і так далі. Деформації. Так, от природний фон, підношу джерело. От ідеально реагує. Далі природний фон далі продовжується. Відложуємо перший. Перевірений, далі другий так само перевіряю. От. Чекаємо трошки. Це природний фон, зараз заміряється. Режим перемкнувся. От, безосереднений в реальному часі. Це супер короткі імпульси, немає імпульсів пакетами, все супер. Джерело підношу, все чудово. Забираю. Дуже крихкі ці детектори, надзвичайно, у них товщина стінки 50 мікрон товщиною. І тонесеньке скло, от на кінчику це товщиною пів міліметра. Навіть при падінні об стіл з 5 см він розіб'ється і назавжди перестане працювати. Вони не ремонтопридатні. Це радіолампа електровакуумна, яка складається зі скла і металу. Скло приплавлене до металу. Скло і метал, більше нічого. Ну і гази, і вакуум.
Так, обновимо. От. Так, от природній фон, підношу джерело. Є забиваю джерело. І далі продовжується природній фон. Так. Ну, все, всім до нових зустрічей.